От історія. Я хотіла про це, до речі, писати. Це, бляха, пизда, як важливо. Ну, типу, на, у нашої Анюти, фармацевтки, неймовірна наша Анюта, вона обробляє всі медичні запити, вона спілкується з лікарями, з родинами поранених військових, вона закуповує ці всі, замовляє антибіотики. Значить, в неї загинув чоловік, на жаль. Ми, ну, як команда, там, ми зробили все, що просто могли, ми там дуже її підтримували і підтримуємо, і дуже її любимо, і дуже за нею переживаємо. Ми підняли просто всіх, кого могли і не могли, щоб дізнатися, що там сталося. Я не буду казати, де це, що це за підрозділ, нічого.
Угу.
Ми дізналися, ми знаємо, що там її чоловік загинув. Є свідки, є люди, прийшов командир. Ну, типу, всі це бачили. Тіло, на жаль, не змогли забрати. Чекаємо на обмін, чекаємо. І пройшло там півтора місяці, і ось її вчора викликали в Т Ц К. Вона приходить в Т Ц К, щоб їй дали довідку. Їй дають довідку а, про те, що він зник безвісти, заводять до психолога, там є психолог, добре, дякую, але.
Угу.
І вона каже Анюті, але це ще не кінець. Він, не, він може і не загинув. Він може просто зник безвісти, розумієте? Аня дивиться на неї і каже, на що ви це говорите мені? Ну, типу, з нею працюють е, психологи, е, лікарі, е, там, е, поряд з нею є подруга, яка пережила те саме, теж поховала чоловіка, на жаль. І побратими, які її підтримують, побратими, побратими її чоловіка, які це бачили і кажуть, що ну, типу, вона працює над тим, щоб прийняти цю історію, вона на ліках, вона тримається на, я не знаю на що, на Святому Духові просто.
Угу.
І вона каже, на що ви це мені говорите? Я знаю, що він загинув. Ну, типу, я говорила, а хто це вам сказав? Його побратим, його командир. Ну, типу, <laughs> бачили фотографію, що ви робите зараз? І вона продовжує їй казати, надія помирає останньою. Що, що ти, бляха, робиш?
Ну, це діч.
Що ти, бляха, робиш? Ну, типу, нащо це робити? Щоб що? Вона ті... В них дитина чотири з половиною роки. Ну, типу, дитина це дуже... Вона це важко сприйняла, але дуже по-дорослому. Там ватрушка, вона просто не, не, неймовірна. Вона...
Коротше, і далі Аня ходить по цим кабінетам і з нею розмовляють так, наче вона, я не знаю хто. Ну, типу, що ви мені принесли цей листочок, де тут підпис голови Т Ц К? Аня каже, я не знаю, де підпис, мені дали цей листочок, щоб я до вас його занесла. А що ви не могли подивитися, що уважно дивитися на документи, які вам дають? Аня каже, вибачте, але я, мене ніхто не готував до цього, я ніколи такому не вчилася, я вперше в житті отримую документи про те, що моя кохана людина зникла безвісти.
Угу.
Типу, я не знаю, що мені далі, які, як вони мають виглядати. І ти думаєш, бляха, і я спілкувалася з якоюсь кількістю жінок, які опинилися в дуже схожих ситуаціях, і це дев'яносто відсотків випадків такого ставлення.
Добре, але ж ти спілкувалася ще із представниками там, Міністерства оборони, Генштабу і так далі. Люди взагалі, які на посадах, вони розуміють, що ми потребуємо дуже серйозних глобальних змін в тому, як у нас все влаштовано.
Да всі це розуміють.
А чому це не робиться?
А чому це не робиться?
Це робиться?
А чому це не робиться? Я не знаю, я не знаю. Ну, типу, а чому це не робиться? А чому ем, волонтери досі, бляха, закуповують дрони? А чому? Ну, типу,
Ну, окей, в мене є відповідь на це питання. Тому що це швидше, війна, да, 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 да.
тому що війна і швидше, і тому що ми не встигаємо. Добре, чому добре? Там людина, там жінка сидить в кабінеті, до якої прийшла жінка, яка, е, якій сказали, що її чоловік, кохання всього її життя, батько її дитини, загинув. Можна, бляха, трохи тактовніше? Чому це не робиться?
Ну, не те, що можна, треба.
До кого це? Так до кого це питання? Я не розумію, до кого. Чому у нас немає, чи у нас є якоїсь там, що у нас, соціальні працівники?
Дивись, ти людина, яка зрушила е- момент перетворення загинувшого героя на статистику.
І ти розумієш, що якби не ми, то досі був би вантаж двісті, а не на щиті.
Так.
І мене це насправді лякає, тому що ця історія з одного боку лякає, з іншого боку це підтвердження. Все, що прикольно відбувається, це в основному що? Волонтерські ініціативи. Подивись на Лісову поляну, вони неймовірні. Це була приватна ініціатива, це дві жінки, які зробили просто неймовірну реабілітацію ем, психічну, психологічну для військових. Вони роблять неймовірні речі.
Просто е- з того, що я бачу, мають е- статися безліч срачів різного масштабу, щоби ті, хто має важелі впливу на ту жіночку-психолога, на працівників Т Ц К, врешті схаменулися і сказали, так, а давайте зараз увімкнемо людей.
Да, давайте увімкнемо людей.
Людей для людей, людей про людей.
Як ти, а як ти це зробиш? Давай, давай поговоримо про це. Наприклад, шпиталь.
Давай. Так.
Е, е, відношення в якійсь лікарні до пораненого військового. Якась там санітарочка, наприклад, умовно, я не кажу, що це повально всюди відбувається, але такі випадки є.
Угу.
Яка просто зла, яка просто, типу, з ним себе поводить, як вообще незрозуміло з ким. А ти розумієш, що, типу, це людина там ногу втратила, да, наприклад, там, на передовій в бою. А з іншого боку, ти потім дивишся, яка в неї зарплатня? А звідки вона їде? А що вона, ну, розумієш?
Я розумію, про що ти, абсолютно розумію, але ми маємо також розуміти, що е, є людина в цій лікарні, яка відповідає, е, назвемо це, за корпоративний дух в кожній палаті, в кожному коридорі.
Да. Да.
І якщо ця людина не про інших людей, не про їх здоров'я, не про їх комфорт, не про піклування про них, то навіть коли ця санітарка буде отримувати там двадцять п'ять тисяч гривень зарплати, якщо вона, вибач, вибач, хорошо, десять, добре, десять, десять тисяч гривень зарплати, якщо вона, вибач мене, зла людина, вона залишиться злою людиною.
Та де в санітарки двадцять п'ять
Все.
Да.
Дивись, я тобі наведу приклад. Е, я колись також був очкариком. Е, в мене був поганий зір, я носив окуляри, потім я носив лінзи, а потім сталося диво в моєму житті, я зважився на корекцію, потрапив в клініку, і я начебто, ну, багато де був, багато чого бачив. Але коли мені сказали, далі ми познайомимо вас з хірургом, який потенційно може вас оперувати. Якщо вам буде з ним некомфортно, ну, при спілкуванні туди-сюди, ми познайомимо вас з наступним. І я такий, це в Києві відбувається.
Ні, таке є.
О,
Таке є, і це чудово. У нас є, у нас є неймовірні лікарі. У нас є, в мене була історія про відношення.
дивись, я про відношення.
У нас була історія, ми ем, передавали антибіотику хлопчині, який був, ну там це просто, це навіть, це таке поранення важкелезне, він не міг, у нього просто брюшина була розпанахана. Ну, це, це капець. І багато місяців там ми допомагали, до нас приходила його дружина, і вона розповідала, що а, там санітарочка, яка з ним працювала, вона його мало не синочком називала. І все краще, от тільки йому, от, і, і, от як мій котик, як мій хлопчик сьогодні. І це дуже зворушливо. І це є, і це існує, це чудово, що це є. Але, ну, типу, люди різні. Але я просто хочу тобі сказати, наприклад, я ж не, ну, це ж челендж, ти ж розумієш, там, бо я, насправді, протестую проти такого ставлення, от, от такого, такого, типу, а нахер, а от это, ну, тому що Цього не має відбуватися, те, що я розповідала про Т Ц К.
Угу.
А з іншого боку, я намагаюся одразу, ну, типу, критикуєш – пропонуй. А що тут можна запропонувати? А що можна сказати цим людям? Як можна, ну, там, ми е, стикалися з історіями, коли люди, ну, навіть на похованні намагалися там обманути людей, там, родину, е, яка ховає там свого близького. Ну, що це таке? І ти розумієш, що з одного боку, якщо ми говоримо, якщо це там, наприклад, Т Ц К, да, і там ти приходиш в Т Ц К а, з такою історією, в тебе має бути якась контурна карта, що робити, і вона має бути десь вивішена, вона має бути прокомунікована, мають бути психологи, які працюють з цими робітниками в Т Ц К, а, люди мають пройти якісь курси по людяності. Не, не тільки психолог, яка насправді, можливо, хотіла зробити як краще, щоб просто Анюта не втрачала надію, але там нема, знаєш, де, вже де цієї надії.
Що це? М'яко кажучи.
А з іншого боку, а інша жіночка, яка їй виносить бумагу без підпису, і потім на неї оре, що Аня взяла цю бумагу і не подивилася, що там немає підпису. Вона має пройти якийсь курс з психологами і, і має розуміти щось про таке толерантне відношення. З третього боку, психологи вигорають, вигорають просто всі.
Дивись, тут питання, мені здається, не в цьому. Це дуже дискусійне питання. Але є інституція, яка відповідає в цілому і за Т Ц К у тому числі.
Да.
І хтось, хтось у цій інституції має набратися сміливості і сказати: досить, досить сафарі, досить е- бидлячества, вибачте, досить таких випадків.
Хтось. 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 Mm. Да. Да.
Давайте робити. І я певен, е, певен чому? Тому що і сам е, долучаюсь до якихось ініціатив, де я знаю, що оце можна покращити, давайте, я в цьому шарю, я вам все зроблю. Ось, будь ласка. Все буде. Аби, на то, аби тільки воля була на це.
Ну, да. Так що ти? Я з тобою погоджуюся. Так і що? В чому питання? Чого це не робиться?
Як, як розрухати, да, як розрухати все це?
Я не знаю. Ну, типу, я не знаю, як це розрухати. Це, про це просто треба говорити. На це треба звертати увагу. І, і треба пропонувати, що з цим робити. Тому що одна історія, розумієш, це сказати, що там все, ну, типу, всьому пизда, а інша історія добре. Ну, типу, я просто така людина. Да, там, мене, там, я керувала великими командами, і я ніколи того не любила, коли мені приходили і казали, що все, ми там в тупіки. Ну, типу, в сенсі, а як ми з нього вийдемо? Що ти думаєш, що ти пропонуєш? То має бути якась прописана програма, вона має бути задіяна. А може вона є? А може вона вже десь задіяна? Ти ж не знаєш, що там відбувається. Бо, ну, і комунікація якась не дуже така комунікативна у нас чогось.
Угу.
Але е, насправді оце поважне ставлення до військових і до їх родин ми маємо виховувати не з Т Ц К, а от, ну, звідси, з парковки, розумієш?
Себе. Так.
Тому що це історія про те, що е, ти маєш сказати дякую за службу людині, яка е, пішла за тебе помирати. Люди мають, я про це постійно говорю і постійно буду про це говорити. Е, дивись, я не ідеалізую, не романтизую, я розумію, що не кожен, хто вдягнув форму, герой. Це, ну, нормально. Люди різні, всюди. Але людина, яка за тебе віддала своє життя, буквально, ну, будь ласка, ти можеш, якщо його дружина до тебе приходить, з нею говорити хоча б, ну, тактовно, не орати на неї, не хамити, не, не бути ось цим, ну, просто е, директором парковки, яка може все вирішити, а бути, ну, а розуміти, з ким ти маєш справу, тому що це дуже травмує.
Угу.
Тому що добре, що Анька наша, вона така, вона дуже сильна, вона дуже потужна зсередини. Але якщо б це була якась інша людина, і Ані для того, щоб це... Я, я не знаю, ми всі не знаємо, як вона це витримує, тому що це невимовний біль. Але якби прийшла людина, яка не, не може з собою так домовитися про те, щоб я хоча б там день а, тримаю обличчя і не вию, то це б її просто знищило, розумієш? І це важливо, і ми маємо це розуміти. І це туди ж до коментарів в Facebook, це, тут, це все до того. Це про етику спілкування, про етику там, що ти говориш людині, як ти це їй говориш. Тому що слова вбивають, ну, це правда. Тому я, ну, типу, хз, мені здається, що треба, треба багато чого робити. Я би дуже хотіла, щоб компанії просто починали якісь приватні такі ініціативи з поважного ставлення до, до військових, з подяки військовим, з просто елементарно якогось людяного відношення. Та взагалі людяного відношення. Ми ж це вміємо, ми ж вже доводили це. І собі, і одне одному. Ми це вміємо, ми вміємо творити дива. Ми вміємо робити такі неймовірні речі. І діти, і дорослі. Ну, ми всі, якщо подивитися, такі штуки відбуваються навкруги, якщо там перефокусувати трохи зір, погляд і подивитися навіть на ті ж далекі села. Є люди, які там діляться їжею, дахами, є люди, які готові там. Я от в, в Херсонській області зустріла діда, який просто на собі виніс військового через блокпости дивом, русняві блокпости, і довіз до лікарні, і той хлопчина вижив. Ну, типу, він ризикував собою заради цього хлопця, який ризикував собою заради цього діда, розумієш? Ну, типу, ми можемо таке робити, ми вміємо, в нас це, в нас це є. Треба про це просто не забувати. Якось так, я прямо ж
Завелась.
завелась. Ну, бо це важливо, для мене це дуже важлива тема. Відношення до військових, відношення до родин військових. Знову ж таки, треба розуміти, не можна ідеалізувати всіх людей. Ну, там, сонечки різні, розумієш? Тому що, ну, і аптечки на O L X з'являються, бо сонечки різні.
Так, так.
Але, ну, типу, якщо ми маємо справу з втратою, це дуже болюча, це дуже делікатна тема. Дуже делікатна. З втратою навіть не тільки життя, а навіть, не знаю, там, кінцівок ще чогось. Це ж все. Це да.
Маємо бути добрішими. До себе.
Е, да, да, і до себе, і до оточуючих, тому що інакше це ж вообще, це ж як це вижити потім, то вообще вже не, не буде сенсу.
Ну, якось же виживаємо.